Саш, можна запитати?
Так.
А як буде плавати англійською?
Плавати. Ну, тут є варіанти. Якщо людина плаває, то це swim, звичайно. Хоча якщо ми маємо на увазі просто купатися, бо не всі, в принципі, вміють swim, то можна сказати bathe. А, ну, щось схоже на bathroom, але там bath, а тут bathe. А якщо кораблик, наприклад, пливе, то тут ми вже скажемо sail. Your ship has sailed. Це так само, як ми кажемо, твій потяг пішов, а вони кажуть про кораблик. Що кораблик вже уплив. <laughs> Занадто пізно. А якщо ще може бути така ситуація, що ось плаває на воді, тобто воно не рухається, воно не саме пливе, а воно нібито повисло на воді. Наприклад, ну і люди інколи так можуть робити, але зазвичай це якийсь неживий предмет. Тоді ми скажемо float. My paper ship floats on the water. Ха. Ну, до речі, паперові кораблики вони взагалі тонуть чи пливуть? Щось я не впевнена. Ну, нехай буде a rubber ring can float on the water. Круг надувний може плити, тобто повиснути на воді. Ось так от. Все. Мені треба завершувати макіяж і побачимось наступного разу.